Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Коли запахне смаленим, потрібно крутитись, крутитись, а викрутитись. Такі слова сказав один з підпільників мого рідного міста Сокиряни. Так, у нас була підпільна організація в роки Великої Вітчизняної війни. Вони розклеювали листівки по місту, навіть пошкодили три німецьких тепловоза, прибивши при цьому двох румунських солдат, які охороняли ці тепловози. Ну а за те, що пошкодили тепловози і прибили двох румунських солдат, розстріл. За те, що розклеювали листівки, розстріл. Напали на збройовий склад румунський, тягнули зброю вночі, розстріл. Коротше кажучи, підпільники були відчайдухи. Їх було небагато, але вони були відчайдухи. Румунська сигуранца – це така організація, поряд з якою гестапо покажеться, вибачте, будь ласка, піонерським табором, напала на слід підпільників. І командира підпільної організації мого рідного міста Сокиряни румуни заарештували. Але він через 2 неділі вийшов з румунської сигуранци, цілий, неушкоджений. З нього навіть пиліночку не здули з костюма. Вам здається дивним це? Як сказав його особистий зв'язковий, якого навіть інші підпільники не знали, так? Він сказав, крутився він, крутився і викрутився. Це він сказав на похоронах його. Ховали його при закаті Радянського Союзу, стояли в перших рядах партійні бонзи, райкомовські і інші чиновники компартійні з мого рідного міста Сокиряни. А цей зв'язковий, він воював потім Велику Вітчизняну, весь в медалях, каже, а ви знаєте, хто це перед вами тут лежить? Та це ж командир підпільної організації. Ніхто не знав. Очі повідкривали. Ви не знаєте? Ех ви! А він же таке робив, а його заарештували румини. А він крутився, крутився і викрутився. Ті почервоніли, не знали очі куди ховати. Та ж румини як заарештували, що? Або шибениця, а розстріл. А як він викрутився? До чого я розказую цю історію? Зараз Україні будуть передавати від 20 до 50 томагавків. А таку інформацію Financial Times видання сьогодні оприлюднило. Ну, всього в Сполучених Штатів є 4 тисячі томагавків, а їх Україні передадуть або 20, від 20 до 50. Це символічна така кількість томагавків, але хватає, щоб один-два рази дати добре Росії по зубам. Томагавки – страшна річ. І тут, правильно, коли запахло смаленим, перший почав Крутитися і викручуватися, як той командир підпільної організації в моєму місті. Хто? Ну правильно. Останній диктатор Європи, батька Лукашенко. Він зразу почуяв, куди дує вітер, і каже: та я що? Я ж нічого, та я готовий на перемовини, я готовий в Мінську приймати Зеленського і Путіна. Та Вова мені взагалі ж як син був, да? Ми ж всі рідні, ми ж всі слав'яни, так? Лиш не томагавки. Ні, не треба томагавків, не треба томагавків, тому що ну то що ж буде велика війна, то буде велика шкода. Коротше кажучи, батько хитренький почуяв смалене і зрозумів, що томагавк може й прилетіти по рідному Мінську, наприклад, по резиденції президента Білорусі, і відправити президента Білорусі кудись туди високо в краї вічного полювання, вічної охоти. Лукашенко розуміє, що війна, і ліс рубають, щепки летять. І томагавк замість Москви може змінити напрям на Білорусь, на Мінськ, на його резиденцію. Тому, почувши, що пахне смаленим, він почав казати: я не я, хата не моя, і я готовий на все. Лиш не томагавки, тому що це погано. Що я скажу? Крутився, крутився та викрутився. Той наш очільник, командир, вибачте, підпільної організації міста Сокиряни викрутився, вийшов цілим неушкодженим з румунської сигуранци. А гестапо порівняно з сигуранцею – це піонерський табір. Мало того, жоден підпільник не був заарештований від слова зовсім. Так само крутиться і викрутиться батька Лукашенко. Тому він не останній диктатор, тому що нюх у нього, наче у розшукового пса. Тільки вітер міняється, зразу віляє хвостиком і каже: я на все готовий, лиш не бийте. З вами український історик та журналіст Ігор Швець.